Я вам точно цифру зараз не можу назвати.
Орієнтовно там не розходиться.
Ну, дивіться, по-перше, я знаю, що тут зібралися всі журналісти, ви досить професійні люди. Якби в мене була якась нерухомість, яка б вас цікавила, ви б, напевно, питання мені не так поставили, а конкретно про якесь майно. Ну, нерухомості в мене точно немає ніякої. Проживаю на квартирі, яку я орендую, тому що я 2 роки працював в Черкасах, ну там є певні свої особливості. Повернувшись сюди, мені довелося орендувати житло. Я зараз його орендую. От з нерухомості немає. А що стосується цифри річного доходу, я не можу зараз точно її сказати. Зараз якраз заповнюємо декларації, з бухгалтерії нам дадуть. Ну, зарплата в суді десь складає в межах, я не знаю, десь Ярослав Степанович точніше може сказати.
Оклад судді на сьогоднішній день 12 тисяч. Оклад судді. А далі оклад, зарплата, суддівська винагорода, вона називається, складається, крім окладу, за вислугу років, хто скільки працює, за адміністративну посаду і за таємницю.
Приблизно суму
Ну, давайте вас таким чином.
Да.
Приблизно орієнтовно дохід в рік. Це більше 200 тисяч, менше?
Менше.
До 200 тисяч, між 150 і 200, ну, орієнтовно, щоб можна було.
Десь може бути, десь так може бути.